Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Канопенера. Британський дуплет десятого левела, важкий танк, ну і, власне кажучи, нова апаратурка, нова гілка, нова механіка, з якою ми могли ознайомитися на прикладі преміум танку з коробок. Забув, як він там називається, ну але байдуже. Власне кажучи, апаратурка з доволі токсичною, міцним, <laughs> міцною бронею, апаратурка, яка певною мірою наслідує суперконя, але навіть в ньому є дещо від Чифтейна, зокрема в башті, тому що башта в нього ультимативна, і при цьому лючок, ну, настільки мізерний, що в нього майже неможливо влучити, а при цьому це Чифтейн нової генерації, тобто Чифтейн повільний, який все ще буде кошмарити всіх на рельєфі, але до цього рельєфу йому ще треба доїхати, що називається, ну і е, забалансити нас намагалися шляхом певної кількості хітпоінтів, <laughs> ну і вочевидь, буквально за там декілька днів до виходу патчу ці хітпоінти зменшили з два тисячі чотириста в базі до два тисячі двісті п'ятдесят. От якась така історія. Ну і починаємо з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна, це у нас може бути що завгодно. Може бути вентиляція, може бути стабілізація, можуть бути навіть поворотники. Одним словом, третій слот заб'єте тим, що вважатимете більш необхідним для свого персонального стилю відіграшу, чи як там говорять, да? От, поставити, що заманеться, я поставив вентиляцію, тому що стаба в нього хороша. От, і при цьому всьому з перезарядкою спостерігаються певні труднощі, ну, в плані ДПМу, да, і я все ж таки в цій конкретній ситуації надам перевагу вентиляції як тому, що покращує мою перезарядку. А польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому або зведення, або нічого, в третьому мінус арта, само собою, в четвертому я взяв би плюс два кілометри, ну і в п'ятому або перше, або взагалі нічого. І спеціальну комірку обираємо собі під рухливість, бо нам треба буде турбіна, тому що танк не їде. Ну, як не їде, він їде, але <laughs> їде він тільки з турбіною, якщо бути більш точним у своїх висловлюваннях. От, якась така історія. А екіпаж він у вас на екрані, це у нас трохи не шаблонна тема, так би мовити, да? У нас не чотири людини, а цілих п'ять. Командир все так само виконує роль радиста, але при цьому два зарядника. Ну і що, дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. От, <clears throat> перепрошую, хтось поставить інтуїцію, хтось не поставить інтуїцію, але загалом вивчаємо, да. І переходимо далі до схеми бронювання даного апарата, і там є на що дивитися, будемо відверті, тому що це дійсно важкий танк, і важкий танк, як я їх називаю, без родзинки. Тупо заштопали все хлібало, і все. <laughs> От, якась така історія. А давайте про все по черзі. Отакий він канопенер, для початку такий здоровенний тушканчик. Ну і починаючи з ен ел ді. В ен ел ді у нас сто шістдесят номінала, двісті наведеної, пробиватиметься, прогріватиметься всіма, з ким ви граєте, майже прямий кут, там якось його передовертать, довертать інколи можна буде проти якогось там восьмого левела, але не більше, ну і само собою це Доволі слабеньке ен ел де, будемо відверті. При цьому ве ел де – велика суцільна пластина з нюансами, про які ми потім поговоримо, в ній двісті міліметрів і там від самого низу двісті сімдесят п'ять нехай до самого верху триста плюс міліметрів броні. Це для бронебійного і на прямому рельєфі, ну типу коли рельєфу немає в принципі, коли він стоїть до вас прямо. Коли він стає від своїх кутів, ну вибачте мене, там триста, триста сорок, триста п'ятдесят, і це знову ж таки для бебехи, тому що для підкалібра буде ще більше, для кумулятива буде там по чотириста міліметрів. Ну і в принципі, ну, как би, вибачте мене, да, доволі токсичний апаратець буде в цьому плані, але пробити його все ж таки можна. У нього розташований на ве ел де хілючок механіка водія, в ньому двісті сімдесят по центру наведеної, і зверху десь так двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, залежно від того, яким типом снаряда ви будете стріляти, наведеної броні е, аналогічно. Ну і, власне кажучи, пробити його можна, вицілити його можна, але, по-перше, зона маленька, по-друге, коли він буде грати від кутів на рельєфі, ви дуже часто цю зону навіть не будете бачити. Ну і вочевидь, ем, назвати це прям вразливою зоною, вона безумовно ослаблена, але через те, що вона мініатюрна, і по-друге, через те, що її не завжди буде видно, говорить, що вона прям така, от, як камінь спотикання для цього танка, що вона чисто як ахілесова п'ята, ну, само собою, не доводиться, принаймні не в кожній ситуації. Також у нас є вилиця з лобової проєкції сто дев'яносто номінала, чотириста плюс наведеної, ну і вочевидь ми в них ніколи не стріляємо, коли він стоїть до нас прямо. Там якось передовертає, довертає, вже можна вистрілити, але в них все ще зберігається доволі багато броні, і це вже скоріше як історія для бортової проєкції, яку ми зараз з вами разом і подивимося. Власне кажучи, борт сто десять вверх і, по-моєму, сто міліметрів вниз. Да, ось сто вниз. Ми дивилися це все діло вже на тесті. Ну і, власне кажучи, притомний хороший борт поставили під правильним кутом, танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумулятиви танкуємо наведеною броньою. Класно, круто, зашибісь. Знизу ще й каток, тобто там у нас сто міліметрів, а зверху сто десять, але при цьому каток, за рахунок того, що працює як екран, дає вам зверху додаткове бронювання, ну і вочевидь, це не може вас не тішити, коли ви граєте на ньому, і коли ви граєте проти нього, не може не змусити вас інколи заплакати. Да, від самого факту, що ми граємо в цю гру, я вже плачу, от, але це зовсім інша історія. При цьому вилиця, як я сказав, ослабляється, але в ній все ще зберігається досить багато броні. А це ми ще не стали від рельєфу, а якщо ми станемо від рельєфу десь в такому положенні, плюс-мінус, да, ну то вибачте мене, там буде в вилиці триста плюс для бебехи, триста, власне кажучи, сорок для подкола, ну і десь триста сімдесят е, для кумулятивного снаряда, там триста шістдесят, триста сімдесят плюс-мінус міліметрів броні, що, само собою, доволі ультимативно, як для вилиці, яка теоретично має бути ослабленою зоною.
Ну і лобова проєкція башти. А під маскою у нас триста двадцять міліметрів. Це найбільш вразлива зона, але вона не вразлива як вразлива, вона просто ослаблена на фоні всієї іншої башти, тому що там ось триста двадцять по цій всій окружності, там двісті шістдесят, до речі, номінала, і це триста двадцять вже наведена. От, і триста двадцять міліметрів для бебехи, для підкола буде більше, для комеса буде ще більше. Ну і ви розумієте, що це у нас Кранваген або Чифтейн, як мінімум, намальовується. Тут якби якось інакше його і не описати. Вилиці до хера номінала, плюс слово рикошет, мабуть, буде там, якщо під певними кутами ви будете в них в цій вилиці, власне кажучи, стріляти. Ну і маска гармати. У масі гармати у нас по центру триста п'ятдесят, а там все, що навколо цих трьохсот п'ятдесяти, це у нас вісімсот, вісімсот, сімсот, п'ятсот, сімсот, триста двадцять. До речі, а це, це башта, перепрошую, да, перепрошую. <laughs> Це була башта. триста тридцять, слово рикошет, ну і знизу загалом чотириста міліметрів броні, а по центру у нас також триста п'ятдесят. Е, ну, як я сказав, я десь таке вже бачив під назвою Чифтейн і під назвою Кранваген свого часу. Я передбачаю, що цьому танку буде необхідний ребаланс в контексті апання його гармати і натомість невеликих правок по бронюванню, а саме додавання певних вразливостей в цій самій башті і, зокрема, в ВЛД. От, якось так. Ну і лючок, лючок присутній двісті міліметрів, але при цьому він доволі маленький. І ви скажете, ну його видно. Його то видно, але при цьому його видно, коли він стоїть прямо перед вами, да, коли ви там на одному рівні з ним. А якщо не стане від своїх кутів, там навіть не мінус десять, які в нього є, а мінус сім хоча б, ну то лючок як би ем, переказує вам вітання, так би мовити, да. Е, якась така, получається, в нас історія. Загалом, підсумовуючи по бронюванню даного апарата, що можна сказати? Танк ультимативний, тому що, от розумієте, є у нас танки на кшталт поляка. В поляка є броня, але при цьому в поляка є ціла низка вразливих зон і на корпусі, і на башті, і під баштою, і там де завгодно у нього куча вразливостей, які можна вицілювати. В цього танка одна вразливість у вигляді лючка механіка водія, при цьому вилиці зашиті, при цьому лючок його майже не видно. Ну і це трошки непритомно, будемо відверті. Я вболіваю за мету у цій грі, я вболіваю за броню і ХП. Але у нас є танки такі, як Е п'ять, Поляк, два сім сім, танки, які грабельні, танки, які в балансі, що важливо. І танки, які при цьому, окрім низки сильних сторін, мають ще й е, певні слабкі сторони. І, да, безумовно, ця танка слабкі сторони є, вони в нього закриті, в, закриті, перепрошую, в рухливості, в гарматі і так далі. Але в бронюванні, як, скажімо, лючок Е п'ять, або як м, ціла низка вразливостей у поляка, як там вилиці або подібне, або як у два сім сім, коли в тебе міцна башта, але доволі вразливий корпус, цього всього ми не спостерігаємо. І я роблю висновок, що Wargaming просто облінилися остаточно, і їм впадло робити танки з родзинкою, танки збалансовані, танки з плюсами і мінусами. Вони просто наклепують або танк без броні взагалі, як свого часу був Type сімдесят один до апу, або наклепують танк з ультимативною бронею. Ну і на виході виходить якийсь є третій, тільки того, що не настільки токсичний по гарматі. По рухливості тридцять чотири вперед, чотирнадцять назад, з турбіною, само собою, плюс п'ять і плюс три відповідно.
Він їх їде, він їх набирає, але цього, будемо відверті, малувато для реалій сучасного рандому. Як ви бачите, я все зараз так доволі повільненько, так помальонько, потихоньку сунуся до позиції, ну і, в принципі, в турбірованих боях ви, безумовно, нікуди не будете встигати. Це прям факт, але для його броні, от саме в контексті бронювання, та як співвідношення характеристик, то для його броні загалом це нормальна рухливість, і тут було б неправильно давати трошки більше швидкості, навіть на якихось два-три кілометри це було б уже, ну окей, це ще було б терпімо, а от плюс умовних п'ять кілометрів це вже був би прям перебор і о, якась така історія. М-м, гармата. По-моєму, сто двадцять міліметрова, але, по-моєму, це може бути унікальний калібр, тому зараз давайте, поки ми не почали заміс, я гляну на танк Г, скільки це в нас. Е, да, сто двадцять міліметрів, Альфа Страйк при цьому не шаблонний в чотириста двадцять одиниць, при цьому пробиття на базовому бронебійному снаряді двісті п'ятдесят вісім, польот тисячу з невеликим, це в мене, по-моєму, стоїть перк, якщо я не помиляюсь, а може не стоїть, хто його знає, господі. Польот тисяча п'ятдесят, получається, метрів на секунду, ну і, власне кажучи, класно, круто, прикольно, загалом нормальна бебеха, нічого такого особливого в ній немає, ні хорошого, ні поганого. От, при цьому другий снаряд підкаліберний, пробиває він у нас триста вісімнадцять міліметрів, що мало вочевидь, тому що навіть підкол триста двадцять триста двадцять п'ять це, ну, типа, пойдет, да, але нічого такого прям ультимативного, чогось прям хорошого немає. От, а тут взагалі триста вісімнадцять. І при цьому польот тисячу виходить десь так тисяча триста, може там тисяча двісті вісімдесят з чимось, знову ж таки, в мене стоїть перк, тому я, на жаль, цього прям достеменно і точно подивитися наразі не можу. Плюс я поки вам розказував про всі ці приколи, про всі ці Т Т Х, я не грав бій, вочевидь. Можна грати з механікою зараз, але я не хочу, тому що, ну, знову ж таки, а нахера, а головне для чого. Е, да, і про що я говорю? Про те, що прийму одну тичку, мабуть. А може і не прийму. Все, зашибісь, цього добили, знову ж таки, восьмий level, це як би не показово, але м- маємо те, що маємо. До кого закинуло, з тим і граю, так би мовити, да? От. До кого мене закинуло, з тим я і граю. Мені треба, щоб убили тайпіка, і, вочевидь, ніхто крім мене цього не зробить, тому я поїхав на нього. В цьому є певний сенс. А що, що, що ти робиш? Ти, ти чого упаруєшся? Ти що ісполняєш, чел? До речі, восьмий level, це все прикольно, класно, круто, ви скажете, а, йому класно зараз грати, ні, ніхера, тому що я банально м- не встигатиму давати дамаг, ну і хорошого в цьому, само собою, мало. Зараз спробуємо дати дуплет, якщо вийде, да, я прямо порю заради вас, щоб дати цей дуплетик, само собою. От, дали, дали дуплетик з механікою, про яку, само собою, поговоримо трошки згодом. А, да, тому про подкольчик поговорили, доволі слабенький, будемо відверті. Не те, щоб хотілося б краще, але, ну, можна було б і краще, а чому б і ні. Польот нормальний, перезарядка в межах, там, власне кажучи, у нас восьми з чимось секунд, там під дев'ять секунд, залежно від того, знову ж таки, що ви поставили. вісім і шість у мене зараз, да, але, як я сказав, я поставив вентиляцію, а не там, скажімо, стабілізацію, якусь щось, щось подібне, да. Хотів дати йому в, ну, той, в борт через каток, але він його не підставив під притомним кутом, тому даємо куди даємо. Поїхали вперед, будемо розмінюватися, можливо, це зараз буде прям упорка сильно чересчур, да, бо мене ХП, будемо відверті, не так і Ой, боже. ХП мене не так і багато, будемо відверті, от тому це, мабуть, трохи неправильне рішення, але, знову ж таки, я проти восьмого левела не хочу стояти АФК, як це робить моя команда зазвичай. От, якась така історія. Так, Йосип на каточку, він зараз порімається по-любому, але я, по ідеї, встигаю йому дати ще одну тичку. Так, даємо тичку, довертаємося, щоб він нас не пробив. Ну і загалом можемо е, далі продовжувати наше е, бадьоре просування, або не сильно бадьоре, господі, просування вперед. Не можуть танк добити фаршовики. По фугасу. Фугас пробиває в нас шістдесят міліметрів, дає альфу в п'ятсот двадцять, польоту там в межах тисячі метрів на секунду, плюс-мінус. І загалом цього достатньо. Звичайний, нічим не примітний фугасик. Зараз вийде бабаха і мене схлопне в ноль, дивіться. Так і буде. Да, так і буде. Кидаю тичку. вісімсот в силует, просто без пробиття, ну, все як належить, все як має бути. Доволі чесна гра з чесними механіками і з чесним танком під назвою Бабаха. От, само собою, з дуже-дуже чесним танком. Переходимо в режим наш, даємо тичку йому, ну і як би класно, круто, прикольно, зашибісь. Про механіку, ні, стоп, про, про гармату договорюючи, стабілізація відмінна, шедевральна, я зараз граю без стабілізатора, я думаю, ви спостерігаєте, що ніяких взагалі проблем зі стабілізацією я не відчуваю. От, от прям від слова взагалі. Ніяких прям взагалі проблем я не бачу. Ну, зашибісь, знову ж таки, класно, круто, в силует по чотириста лежить, по вісімсот, це у нас в порядку речей у цій грі. Зараз, зараз, до речі, глянемо, куди нам закинули. Давай подивимося, куди. Ой, господі, давай, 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 давай. Угу. Mm, хорош, він влучив в лючок механіка водія. Хорош, реально хорош. Він його, по ідеї, не пробиває все одно, да? Але там банально менше цього, господі, скільки я скажу, банально менше броні. От, ну і якось так. Якась така історія, ну і хер би з ним. А, да, договорюючи думку. Стабілізація відмінна, шедевральна, класна, крута. Я зараз граю без стабілізатора, і я думаю, ви бачите, що в мене ніяких взагалі проблем зі стабілізацією не виникає. Зведення, ну, притомне, нормальне, нічого про нього сказати не можна, ні поганого, ні хорошого. Звичайне собі зведення, його з головою вистачає, тим паче, що, знову ж таки, за рахунок стабілізації ми починаємо зводитися з набагато, власне кажучи, меншого кружка, ну і загалом, як я сказав, питань до цього параметру не виникає. Перший бій, п'ять триста, чотири фрага, шість критів, тисяча триста сімдесят блока, тисяча асіста, це на сто один по команді, поїхали в другий бій, і не бачу сенсу затягувати. А, кути вниз, мінус десять, що само собою ультимативно, а в поєднанні з грьобаною баштою, яка, ну, є навіть міцнішою, ніж башта Чифтена, якщо так подумати, це взагалі окрема історія, тому що, ну блін, в Е п'ять мінус вісім і в нього лючок. А пам'ятаєте, в чому була проблема коня? Його понерфили, але понерфили неправильно. Тому що його проблема була в тому, що в нього була ультимативна фактично башта з лючком, який пробивався лише на прямій видимості, ну, типу, коли він, цей кінь був на рельєфі від тебе на прямому, типу, да, без холміка, без всякого, коротше, ви поняли, про що я, да, без рельєфу, без кутів, коли грав. Тоді він пробивався цей лючок, і то тільки кумулятивом гарантовано, всім іншим міг бути рикошет і так далі. І в коня була проблема в тому, що в нього кути здоровенні, в нього кути мінус десять, і немає лючка, як в Е п'ять. Тому кінь був токсичним, тільки через це, а не через там Д П М, який йому понерфили, чи через його Х П, який йому також понерфили і так далі.
О, тому тут та сама історія. Кути вниз мінус десять, ну окей, але ж не при такому бронюванні башти. Ну, типу, я ось якби виїжджаю, да, ось, да, ось мої кути, ну, ну куди, ну як, ну що мені, хто, хто мені що зробить, хто мене проб'є? Ніхто, само собою, там якась яга, можливо, це все ясно. Яга може пробити будь-кого. Але ж при цьому ви розумієте, що, ну, проти яги ми будемо грати, вочевидь, суттєво менше, ніж проти якогось там, воно, Йоха, поляка, там, я не знаю, Єсотки а, і так далі. Ну і у висновку кути ультимативні, ну і підсумовуючи загалом, ні, не підсумовуючи механіка, господі, механіка, да, дуплет, але при цьому, якщо на радянських танках ти можеш грати від дуплета по принципу того, що коли хочеш, це це клічка, а коли а, хочеш, ти зажимаєш кнопку і даєш тичку, ну, типу дуплетом, то тут ти можеш грати тільки однією гарматою, тому що, а, щоб перейти в дуплет, ти нажимаєш кнопку X, перехід триває дві секунди, в тебе падає швидкість, максимально там що стає в тебе якісь, якщо не помиляюся, якісь стають двадцять п'ять кілометрів чи щось таке, знову ж таки, з турбіною, якщо не помиляюсь знову. Куча слів знову, знову ж таки, коротше, поняли, про що я забій, я тупорилий дегенерат, записую п'ятий гайд за сьогодні, в мене вже голова не працює, язик не працює, все, забій. Е, да. І прикол в тому, що... Трясся, я тільки від'їхав і тільки зняв режим. Тільки від'їхав і тільки зняв режим дуплету. О, хе-хе, е, прикольно. Чувак не знайшов кнопку ремки на клавіатурі, ну буває. Такі вони чуваки залиті пивом, що ж поробиш? Що ж ти їм зробиш, правильно? Правильно. От приїхав Йох, да? Чого? О, хорош, в лючок закинув, да, забій. Закинув в люк, бо я не встиг від'їхати і поставити тільки башту. О, Гонкевича! До речі, це тичка в хлібало зараз. Дозводиться вона само собою, да, дає мені тичку, треба було від'їжджати, якби я знав, що вона буде вицілювати, але я не знав цього само собою. Тому я стояв АФК і терпів, і чекав, поки вона мені тичку дасть. Там хтось його підпирає, чи що, чи він вперся в якесь, в якусь будівлю. Я фіг його знаю, що там відбувається взагалі. Треба їхати приймати поляка, само собою. От, але як це робить в соло, мені невідомо. До речі, бій, як мені здається, буде дуже-дуже веселим. Тут буде чотири ка хоча б насрать, а може навіть три. І цього буде вже з головою достатньо, будемо відверті і об'єктивні, да? Тихо, тихо, тихо. Получай танки. Шо? А, в ен ел де, господі, забій. О, в ен ел де, а не в якусь іншу зону. Я вже перелякався, що мене пробили в якусь матку чи ще кудись. Чел, не, не. Що, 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 що ти робиш? Що ти робиш? Що ти твориш, чувак? Що ти витворяєш, чел? Мені не ясно, не зрозуміло. Ну, коротше, стій, розважайся з поляком, а я тоді поїхав грати бій проти інших танків. Да, про що я говорив? Про те, що від рельєфа... А, який рельєф? Я говорив про механіку. Я ж кажу, чуваки, забійте вже, що називається, не судіть строго, записую п'ятий гайд. М-м- механіка трошки рагульна, трошки кончена. Чому? Е, тому що... Зараз мене бабаха уб'є.
Тому що банально ти граєш однією тичкою, одним стволом, який в тебе ось відкритий, да? Потім ти перезаряджаєшся на дуплет, ну, типу, як заходиш в кнопочку X, оцю, знижується в тебе швидкість на ходу і так далі. І в висновку ти даєш дуплет, але ти не можеш, як на совках, продовжити стріляти потім одинарними тичками, тому що тобі треба перезарядити повністю обидві гармати після дуплету, розумієте? Повністю обидві гармати треба перезарядити, він буде мене добивати. Це було б логічно з його боку, вочевидь, да? От, але чи буде він це робити, я не знаю. В нього, по ідеї, є ремка, але, да, чувак, продовж, продовж каток, будь ласка, продовж, чел, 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 хорош, ну не хорош, короче, да. Забій. Не хорош, чувак, взагалі не хорош. Взагалі не хорош, будемо відверті, тому що ти мав йому подовжити каток. Але ти цього не зробив, гравець танк, ну, буває. А, і висновку ця механіка фактично, нею можна користуватися, нею можна там впритул давати якийсь великий дамаг в вісімсот сорок одиниць з двох тичок одночасно. Це все ясно, це все зрозуміло. Але в неї немає тієї універсальності, яка... Господи. Яка банально притаманна тим ж радянським двостволкам. В тебе немає оцього вибору, тому що після віддачі дуплету ти змушений і зобов'язаний перезарядити дві тички. Плюс в тебе не барабан з дозарядкою, як в того ж таки радянського дуплета. В тебе є можливість дати тичку і дозаряджати другу в будь-якому разі. Ти, ти не можеш дати другу одразу, тому що вона тебе не заряджена в принципі. Ну, типу, вона тебе заряджена, але е, друга гармата в тебе не відкривається для потенційної стрільби. Розумієте, про що я? От якась така історія. І виходить так, що цей дуплет дуже-дуже неуніверсальний, ну і як би немає про що більше говорити. Підсумовуючи по танку, ми маємо танк з ультимативним бронюванням. Ви скажете, тобі тільки що закинули тички. Ну, чувакам повезло, бо що вони мені закинули в ен ел ді, закинули в лючок механіка водія, і як би, ну, я, якось так. Оцінювати по цьому, що типу, а танк поганий або в нього немає броні, ну, само собою це кончено, бо <clears throat> можливості пограти прямо на рельєфі, на рельєфі, да, в мене само собою не було. Я пробую проїхати, мене зараз уб'є бабах, а ну все, я здох, да. Не здох, але був ще не дуже-дуже до цього близький, само собою. І ми пам'ятаємо, як бабаха закидає тичку мені без пробиття, тому навряд чи ми переживемо оцю викатку потну. Повезло. Тупо повезло. Дала нуль дамага, а само собою могла дати не нуль дамага. І вона зараз ще й засейвиться. В землю впав снаряд, якщо що, у вас все на екрані. У вас усе на екрані. В землю впав снаряд. Ну і зашибісь. Е, мені немає часу її чекати взагалі-то, тому що мене зараз об'їжджають інші чуваки. Краще б я скористався цією нагодою і просто... Ще, давай, ще, ще, ще пробий мене, давай. Не пробив, хорош. Не встиг, тупо. <gasps> Ух, ніхера собі там толпа приїхала, да? Треба виїжджати на широку. Треба тупо виїжджати на широку, тому що поки буду стояти, там щось чилить, дивитися кудись не туди. Челік банально зробить свою брудну справу. Там Т двадцять вісім катиться кудись невідомо куди. Плюс уже бабаха на подкаті по-любому. Плюс вона зараз уб'є лорка зі спини, само собою. От. Ну і все. Забиваємося зараз, по ідеї, в куток, чекаємо на лорку, яка приїде рано чи пізно.
Ну і також сподіваємося, що не приїде бабаха, да, тому що <laughs> бабаха може приїхати. І, само собою, нічим хорошим це не закінчиться, тому що вона переживає мою тичку, хіба що я дам, дам дуплет, але ще не буду зараз кататися півбою з дуплетом, очікуючи, що, можливо, приїде бабаха, да? Я ж не знаю, чи вона приїде, чи не приїде, чи виїде, скажімо, якийсь інший танк. А, ну і все, я здох. В ен ел ді само собою, не пробив, боже, повезло. Треба зближатися з чуваком. Даємо тичку, і бабаха десь має бути вже прям тут, але питання в тому, чи не заїжджає вона мені зараз в спину ось ось сюдою. Це дійсно дуже таке хороше, цікаве запитання. Я б взагалі оце порямив би собі баки, тому що якщо бабаха мені дасть без пробиття просто силует, ну просто харкне, як вона вміє, да, то само собою вона може мене підпалить. Я боюсь, що вона стоїть прямо ось тут. Я прям цього сильно боюся. М-м- Блін, немає. А де вона? Реально стоїть там, де й стояла? Да, підсумовуючи по танку. Е, ультимативне бронювання. М, гармата дуже мега комфортна, приємна по стабілізації, по зведенню, але при цьому е, не прям якесь видатне пробиття, вочевидь. Не поняв. <laughs> Не, не поняв. А де вона? Ем, ну окей. Е, при цьому ультимативні кути вниз, просто посередня нормальна рухливість, ну, якась така історія. Танк буде мега токсичним, танк буде мега сильним, як мені здається. Ну, знову ж таки, в нього для цього просто є всі, що називається, м- як це, господі, не предпосилки, я, я, як це людською мовою буде? До речі, я заряджаю дуплет, а толку в цьому немає ніякого на. Получай, танкіст вонючий. От, не предпосилки, боже, як це? Коротше, в нього є всі необхідні параметри, щоб бути токсичним і доволі сильним. От, ну і при цьому всьому ми фактично отримуємо черговий досвід чифтейна суперконя з мінімальною вразливою зоною і з фактично невразливою баштою. Мені в цих боях не було можливості пограти прям повністю від рельєфа, де я заховав би корпус і пограв би чисто від башти і від кутів. Ну, факт, факт. Але уявляємо, що було б, якби в мене така можливість була. І таких мап доволі багато. Там ті, та сама гора Хіммельсдорфа, там той самий Вестфілд, кордон імперії і так далі, і так далі, і так далі. В тебе куча мап у грі, Малинівка та сама, да? В тебе куча мап у грі, де ти можеш грати, саме використовуючи свою е, ультимативну перевагу, тобто башту і кути вниз мінус десять. От, якась така історія. А другий бій, п'ять двісті шкоди, сім фрагів, вісім критів, вісімсот блока, тисяча сто асіста. Ну, не тисяча сто, тисяча п'ятдесят, перепрошую. Топ один по команді. А, ну і підбиваючи підсумки по танку загалом. А, власне кажучи, та господи, якісь важливі події. А, власне кажучи, за два бої у нас вийшло п'ять двісті п'ятдесят шість середньої шкоди, тисячу двадцять вісім середнього асіста і тисячу вісімдесят п'ять середнього заблокованого бронею дамага. Дві перемоги, ну і так далі. Там, очевидно, я зараз грав перші бої на ньому, там мене кидало до вісімок, в топ-списка, були підкручені бої. Але ж це не змінює концептуального сприйняття танка. В нього є броня, в нього є ХП, ХПшок малувато, звісно, да, і в нього трохи їх забрали, але це доволі логічно і правильно з погляду на його бронювання. Тому що танк може грати в місті від ромба, танк може грати на рельєфі від башки, від ультимативної, я вам ще раз наголошую, башки, і при цьому реалізовувати свою далеко не найбільш видатну по пробиттю гармату, але дуже-дуже комфортну по стабілізації і по зведенню, які є фактично, ну, ультимативними. Я не скажу, що це прям найкраща гармата по цих двох параметрах у грі, але одна з кращих, це безумовно, і, скажімо, якась ФВХ, в якої є тільки гармата, ну, не може тягатися з цим танком, тому що в ФВХ є тільки гармата і немає корпусу, немає бортової проєкції, немає башти нормальної, ну, саме по, по бронюванню. І її вихваляли тільки за її гармату, а тепер така ж гармата фактично є на цьому танку, от, така ж стабілізована, така ж швидко зведена, що називається, там буквально трошки менше пробиття, але при цьому ще й кути мінус десять людські, типу наперед, на передню частину корпуса, а не на бортову або задню, як у цього танка, і тут взагалі ще мінус сім. А, і при цьому всьому ще є ультимативна броня по всій окружності. От якось так. Тому м- розучилися робити танки з душою, щоб вони були збалансованими, з родзинкою, з вразливими сторонами і так далі. І знову ж таки, те, що мені закинули пару тичок в мої слабкі точки, ну, це ні про що не говорить, бо <laughs> таке буває. Таке буває з кожним танком у цій грі. І, що називається, навіть бабаха чи в тайну в лючок тички клала і бачили не таке. Якась така виходить у нас історія по цьому танку. Ну, а механіка, знову ж таки, як на мене, трохи безтолкова, недопилена, тому що вона в усьому повністю поступається механіці совків. Да, її зручніше реалізовувати, тому що ти нажав кнопку X, перейшов в режим, ти не зупиняєшся, а просто сповільнюєшся, і при цьому нажимаєш одну буквально там кнопку, так тикнув, типу, да, і все, в те дуплет полетів. Але при цьому в дуплеті здоровенний розкид на весь екран, типу, банально в землю впасти, як ніхер п'ять снаряду. І при цьому всьому в тебе ще й немає можливості, як на радянському дуплеті, одразу стріляти однією тичкою після дуплету, тому що ти повинен зарядити повністю дві гармати, а не одну, як на совку. І при цьому всьому ти протягом всього бою також не можеш стріляти, скажімо, тичку віддав, там пройшло секунда три-чотири, та ти віддав другу тичку. Ні, ти можеш завжди стріляти лише однією, і цю одну, якщо ти її вистрілив, вісім і шість секунд, будь ласкавий, перезарядись, і тільки потім зможеш стріляти вдруге. Ну, от якось так. Д П М доволі невисокий. От, але, знову ж таки, не Д П М у цій грі давним-давно визначає силу танка, а його метовість. І це ультраметовий апарат, типу, як, скажімо, <laughs> я не знаю, оцей ось танк, де він? Оцей ось танк, він антиметовий, да, от просто, ну, от антиметовий. То, власне кажучи, Канопенер — це танк ультраметовий і уособлення мети цієї гри як такої. Якась така історія. Все, господі, записав п'ять гайдів за сьогодні, голова вже не працює, язик не говорить і так далі, тому подібне, ну, але, що називається, роботу треба зробити. От, якось так. Не грайте на арті, на все добре.